Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати JDBC. Тема сьогоднішнього відео – перелік і структура збережених процедур і функцій. Більш детальніше, що таке збережені процедури і функції, можете подивитись в попередніх відео. А сьогодні я покажу, як можна отримати перелік збережених функцій та процедур. А так само подивитись структуру цих збережених функцій або процедур. І також сьогодні покажу, як використовувати такий клас, як ResultSetMetaData, за допомогою якого можна отримати інформацію про типи та властивості стовпців в об'єкті ResultSet. Пам'ятаєте, на початку, коли я розповідав, що таке connection, як його отримати, це підключення до бази даних, в нього є такий метод, структуру подивимось, getMetadata, який повертає database metadata. Ось весь опис. Фактично, це вичерпна інформація про базу дану в цілому. Ось. І можете подивитись всі методи. Ого. Ого. Ну, багато, як ви бачите. Ось. Це все, що ви можете дізнатись про базу даних, коли ви до неї підключились, так, отримали connection, ви викликаєте цей метод і можете подивитись всю інформацію про базу даних. Так само можете подивитися, що є в result set за допомогою класу ResultSetMetaData. Дивіться. Отримуємо connection сюди, створюємо statement. В нього викликаємо метод executeQuery, отримуємо наш result set, і у result set можемо отримати getMetadata. І буде result set metadata. Ну, давайте подивимось спочатку, що це в нас за запит такий. Show procedure status where db дорівнює отаку ось назву. Тобто ми просимо показати процедури, список процедур, які є в базі даних study. До речі, можна і без study. І where треба прибрати. А ну-ка. Це ми отримуємо список усіх процедур, не тільки в базі даних study, он є, бачите, в інших базах даних. Але якщо ми хочемо отримати конкретно в якійсь базі даних, пишемо where, db і назву цієї бази даних. Опа! І отримуємо всі наші збережені процедури тільки в базі даних study.
Далі. Я отримую тут result set, і дивіться, для чого мені взагалі тут потрібен result set metadata. Якщо ви звернете увагу, дивіться, які колонки, так? І, наприклад, я не хочу їх запам'ятовувати. Я знаю, що в мене валідний result set, ну, дані, які я отримую, я не хочу кожну колонку з нею, як було раніше, пам'ятаєте, брали в, наприклад, getString, getInt і щось таке, і передавали сюди як по індексу можна, так і назвою цією. Але я не хочу цим, наприклад, паритись. Викликаю resultset викликаю metadata у resultset, отримую resultset metadata, потім беру в нього метод getColumnCount і дізнаюсь, скільки взагалі є колонок в цьому запиті. Далі я можу дізнатись назву колонки по індексу. В resultset metadata є метод getColumnName. І по індексу я отримую стрінгу, це назва цієї колонки. Далі я можу піти до resultset і отримати по стрінгу. Якщо, наприклад, я не знаю, який це int, string, тому подібне. В принципі, я можу і getObject взяти. Давайте getObject. Теж, в принципі, відпрацює. І також по індексу отримати. І фактично я отримую список. Тут буде назва цієї колонки, і тут буде дані цієї колонки. Пішли подивимося. Я зробив такі штрих-пунктиром, штрихом. Ось, щоб трохи відрізняти, тому що я роблю result set next, і ось все, що отримую, ось цим запитом, ось так. Так колонки зробити важче через Java, тому що треба пройти кожну, наприклад, колонку DB, дізнатися її довжину. Ну, вона вся в стадії однакова. Потім піти в column name, в колонку name, дізнатися, яка максимальна довжина. Так, це довше. Ні, це ще довше. Або це. От, наприклад, дізнатися довжину, потім пробити ось такі ось штрих-пунктири тепер вертикальні. Ось, ну, тобто, якщо б не зліва направо, а зверху вниз, як отут колонки, це треба було б зробити логіку. Тому я просто зробив на кожен стовпок, на кожен рядок і відділив різні рядки отаким чином. Так теж нормально, все зрозуміло, в принципі. І так, отримуємо DB. Колонку DB — це study, колонка name — це all parent, тип — це процедура, Defender, root localhost, коли було зроблено, змінено, security type і все таке інше. Йдемо далі.
Наступна наша процедура має назву multi. Тобто all parent, multi, multi as result, all parent, multi, multi as result, all parent, multi, все-все коректно. Таким чином, ми можемо спокійно дізнатись список всіх наших процедур, ну або перелік. Якщо ми хочемо дізнатись перелік наших функцій, замість слова процедур пишемо слово function. Запускаємо. Результат такий самий, але тільки по функції TB, ось її name, тип function. Запускаємо ось це. Ось, все те ж саме. Наші три функції. Ось короткі дані про цю функцію, що було, яка назва, де вона, що воно таке, це функція чи процедура. Це ми дізнались через статус. О, до речі, давайте приберемо. О, тут, мабуть, зараз буде дуже довгий, довгий перелік. Мабуть. Угу. Так. Ого. Прикольно. О, бачите, навіть таке повертає. Ну, як ви бачите, дуже багато і цікаво, що можна подивитися, що тут повертає. Всякі інформації. Ця функція такі є. А ну-ка, а якщо процедури? Procedure. Поїхали. Теж, як ви бачите, дуже великий, дуже великий список всього, чого може сюди передати і показати нам. Ну, якщо не використовувати ніякі ні where, ні like. От, наприклад, через like можна. Тут ми використовували через where, тут можна через like, тобто назву цієї процедури, наприклад, result. Йдемо сюди, назву нашої процедури. Ось, у нас result. Що тут у нас, яка логіка? Тобто попереду відсоток, це означає що завгодно, і закінчується на result. Дивимось. У нас буде це, у нас буде це. А, дві, виходить, процедури нам покаже. Давайте подивимось, чи буде у нас ці дві процедури. Один і два. В принципі, ось нам за допомогою, в принципі, like а теж можна. Якщо ми тут напишемо function, Якщо не помиляюсь, нічого не покаже, тому що в нас немає функції з назвою так, щоб було в назві result. Нам треба поставити person і відсоток, наприклад. І у нас покаже ці дві функції. Угу. Запускаємо. Ось показало таким чином. Можна за допомогою where, можна за допомогою like. Давайте подивимось тепер не списки або переліки, а самі дані про наші ці процедури. Це запит буде наступним чином. Show, create, якщо ми хочемо процедуру, пишемо procedure, пишемо базу даних, наприклад, крапка і all parent. Якщо не помиляюсь, у мене і без прямого те, що казати на базу даних, теж все отримав. Так, теж все отримав. Процедура, це її назва, SQL mode. О, ви бачите, що тут пише. Create procedure таким чином. І begin. І тут починається писати, пам'ятаєте, коли ми її створювали. Так, all parent, ось є дані. Ось. Те, що в неї всередині, create procedure. Це ось те, що є в неї всередині. Begin, select all from parent end. Все. Ну, оці, яка вона UTF-8, MDB4, це внутрішні приколи, скажімо так, бази даних, під яким вона їх зберігає кодировкою. Так само можна подивитися і функції, просто міняється на слово function і назву, звісно ж, функції. Назву функції, наприклад, ось цю. Поїхали. А те, що нас цікавить, ось бачите, function мінус avg child age, сюди передаємо int, returns int, deterministic, begin declared result int, select, ось наш, потім into result з таблички child і return сам result end. Дивимось сюди. Все те ж саме. От таким чином ми можемо отримати як перелік, так і самі дані всередині наших збережених процедур і функцій. До речі, за допомогою метаданих, наприклад, можна створити свою власну ORM типу Hibernate. Ну, на мою думку, це найпопулярніша зараз ORM. Що робить? Ми створюємо Об'єкт, наприклад, з такими самими полями, як в нашій таблиці parent, називаємо так само parent, створюємо такі самі поля, як колонки в цій таблиці, і за допомогою рефлексії можемо засетити ці дані з такою самою назвою колонок в такі самі назви поля в об'єкті. ResultSet, getObject, сюди передаємо назву, через рефлексію отримаємо список полів, і сюди потім списком передаємо кожен, наприклад, for each, так, передаємо сюди назву поля і засетуємо його в це саме поле, ці дані, які отримуємо. І виходить так, що ми створюємо об'єкти на основі result set, який ми отримуємо з запиту з бази даних, наприклад, select all from parent. І скільки буде рядків в цьому parent, стільки буде створених нових об'єктів. Ну, як наприклад. Або якщо ми не знаємо, який це об'єкт, чи які в нього є поля, можна через result set метаданих. Тобто, навпаки, спочатку ми дізнавалися, які поля є в об'єкті, і отримували список. А так можна навпаки дізнатись список, який є полів, і шукати його в об'єкті, який можна засетити. Ну, якщо бажаєте, можна і так, і так робити, якщо є в цьому доцільність. Таким чином можна створити свою власну ORM. Добре, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.